Працівники комунального підприємства «Муніципальний контроль» продовжують моніторити ситуацію щодо охайного стану прилуцьких вулиць. Деякі прилучани залишають сміття біля свого подвір'я, тож, аби запобігти утворенню сміттєзвалищ на узбіччях, проводяться відповідні рейди. Чергове під пильним контролем працівників комунального підприємства опинилась вулиця Ярмаркова. Саме по ній проживає Анатолій Куриленко, який збирає сміття та приносить його до свого будинку. Відходів вже настільки багато, що вмістити їх на прибутковій території неможливо. На зауваження та десятки адміністративних протоколів чоловік ніяк не реагує, говорить інспектор комунального підприємства «Муніципальний контроль» Євген Вада.
За адресою вулиці Ярмаркова, будинок 62, проживає громадянин Куриленко Анатолій Миколайович. Він займається тим, що він складає у себе на подвір'ї мусор, сміття. Інколи це сміття бере і переважує за межею земельної ділянки. <clears throat> По його словам, він займається цим для того, щоб перерабатувати цей мусор та здавати, щоб заробити на цьому гроші. Зі слів громадянина, він каже, що він убере це сміття з земель загального користування обратно до себе на земельну ділянку. В общем, він обіцяє, що він це сміття буде здавати і далі на перероботку.
Проблема стосовно сміття була і на перехресті вулиць Ярмарковій Шевченка. Люди протягом декількох днів складали сміття в одному місці, поки це не перетворилось на сміттєзвалище. Після звернення від прилучан до комунального підприємства «Муніципальний контроль» на початку вересня були прийняті заходи стосовно прибирання відходів.
На цьому місці, це перехрестя вулиці Ярмакової і Шевченка, було утворено стихійне сміттєзвалище. Працівниками КП «Муніципальний контроль» було усунено це сміттєзвалище. Були зроблені міри щодо того, щоб убрати звідси мусор, і була повісена табличка, яка оповіщає, що тут викидування мусора не повинно происходити. Сміття тут лежало декілька днів, дня два-три. Після чого воно було нами виявлено, нас про це сповістили. І після чого ми оповістили по КП послугу, і вони обрали сміття.
Комунальне підприємство «Муніципальний контроль» виявили проблеми і на прилеглій території будинку номер 3 по вулиці Саксаганського. А саме це трава, яку не косили все літо, розповідає інспектор комунального підприємства «Муніципальний контроль» Євген Вада.
Оскільки цей будинок, так сказати, як ми вважаємося, ОСББ, належить до СББ, то міри по косінню трави повинна проводити глава ОСББ.
Оскільки ми до неї приходили, 14 серпня ми сюди прийшли. Виявилося, що тут трава не кошена, притом вона не косилася всі 3 місяці літа. Все літо вона була не покошена. Був складений на неї протокол адміністративний на те, що були зроблені міри по косінню трави. Но зараз вже вересень, а трава не покошена.
Натомість на території будинку незаконно побудовані альтанки. Як зазначає Євгеній Вада, це земля загального користування, тож їм там не місце.